Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 24 січня 2025 року. У студії для вас працюю я, Ольга Марків. 21 січня у Туреччині спалахнула пожежа на гірськолижному курорті в готелі, внаслідок чого загинуло 78 людей, 51 людина постраждали. За попередньою версією, вогонь міг спалахнути в ресторані готелю, а також свідки засвідчують те, що система виявлення пожежі в будівлі не спрацювала. Також є версія, що дерев'яна обшивка екстер'єру готелю в стилі шале могла прискорити поширення вогню. У межах розслідування пожежі вже затримано 9 осіб. А тим часом у Миколаєві продовжуються небезпечні нічні підпали. Впродовж 2 місяців у місті невідомі особи умисно підпалюють об'єкти в житлових районах. Цього тижня таких підпалів 5. Горіли баки для збору відходів, горів гараж, біотуалет у центрі міста та навіть розведене багаття посеред площі на Майдані Незалежності. У місцевих інтернет-пабліках шириться інформація про миколаївського палія. Тим не менше, як повідомляють у поліції редакції, ця особа встановлена. Ним виявився місцевий житель, чоловік з підозрою на психічний розлад. На правопорушника складено адміністративні протоколи на підставі актів ДСНС щодо необережного поводження з вогнем. Проте офіційно законних підстав на затримання чоловіка немає. Дана ситуація знаходиться під контролем відділу поліції номер 2 міста Миколаєва. І разом з цим, що найважливіше, на всі ці пожежі у місті Миколаєві реагували і оперативно ліквідовували рятувальники місцевої бригади ДСНС. Іван Веселовський, головний інспектор відділу профілактичної роботи Стрийського районного управління ГУ ДСНС України у Львівській області, у телефонному коментарі редакції розповів детальніше.
Хочу зазначити, що від початку року на території Миколаївської територіальної громади виникло 11 пожеж. Зокрема, 9 пожеж виникло безпосередньо в місті Миколаїв. Це різного роду пожежі і на відкритих територіях сміття, і металевих контейнерів для побутових відходів. Ось також була остання мала місце пожежі біотуалету це 23 січня сьогодні вночі. В більшості випадків виникнення пожеж, причини пожеж це різного роду необережне поводження з вогнем. В подальшому дані матеріали згідно чинного законодавства направлені в відповідний відділок по поліції міста Миколаєва для подальшої кваліфікації правоохоронними органами і дослідження цих випадків.
Дякую. Чи нанесені якісь збитки, і, зокрема, ДСНСу? Тобто...
Значить, щодо збитків, відповідно, прямі збитки згідно і попередньо орієнтовні нанесені не були по цих випадках. В більшості випадків, якщо такі мали місце іменно сміття чи металеві контейнери, А щодо витрат ДСНС, то це окремі розрахунки витрат на гасіння пожеж, які готуються за окремою методикою. Вони є, але чітку суму я вам також назвати не можу, тому що це є по кожній події, де окремий розрахунок згідно методики, визначеної Міністерством внутрішніх справ.
Скажіть, будь ласка, от ці випадки, зокрема у місті Миколаєві, наскільки вони були небезпечними, або які рівні небезпеки для самих жителів, для житлових будинків, де проживають люди?
І, значить, якщо брати взагалі будь-яка пожежа чи загорання є небезпечною. Зокрема, коли, наприклад, є поруч стоячі якісь, можливо, горючі матеріали, будівлі, якісь там ще поруч гора більше сміття, чи навіть коли є стрімке поширення вітру. Тому на даному факту дані пожежі з такої глобальної загрози навколишньому середовищу, здоров'ю і майну громадян не загрожували. Відповідно, тому що вчасно загорання виявляли небайдужі громадяни, телефонували службу порятунку, і ми оперативно ці загорання ліквідовували.
Крім цього, в Україні 22 січня відзначили День Соборності України, 106-ту річницю акту злуки між УНР і ЗУНР. В Миколаєві відбулись урочистості. А 21 січня в музеї Уляни Кравченко та Миколи Устияновича відбулась презентація спадщини провідниці національної ідеї Олени Пчілки. Що з цього вийшло та до чого тут закодована українська вишивка та налисники, дивіться далі в сюжеті. У Миколаєві продовжуються історично-культурні зустрічі в рамках проєкту «Миколаївське Опілля єднає Україну». В цей раз зустріч в музеї 21 січня «Смак свободи в єдності сила» базувався на внеску Олени Пчілки у жіночий рух. Видатної жінки, матері Лесі Українки, української письменниці, меценатки, перекладачки, етнографістки, фольклористки, громадської діячки, членкиною, кореспонденткою Всеукраїнської академії наук. Власне, зустріч музею Уляни Кравченко і Миколи Устияновича була присвячена важливості української культури, історії та духовності. Про значення єдності і згуртованості для українського народу, особливо в теперішній час, розповіла Ольга Боднар, завідувачка сектору культурної спадщини Стрийської РДА. А далі Марія Рогуля представила новий випуск журналу «Жінка», де опублікована стаття інтерв'ю про команду юних істориків «Миколаївські Копачі». Нагадаємо, що школярі Миколаївської громади командою представляли Львівщину на всеукраїнському турнірі юних істориків в місті Чернівці у 2024 році та посіли почесне друге місце. А далі захід перелився у творчі розмови. Зокрема, говорили про українську вишивку, де майстриня Ірина Сікора представила виставку оберегів із зашифрованими іменами у вишивці.
У мене книжка, це Володимира Підгірняка «Текстова вишивка». Тобто людина досліджувала українську писанку, вишивку, і він зрозумів, коли він це досліджував, що орнаменти, вони повторюються. І зрозумів, що там є закодовані елементи. І він створив абетку по якій можна складати собі візерунки для того, щоб вишивати. Що можна складати? Наприклад, ви можете вишити імена, ви можете вишити родовід, тобто вкласти в вишиванку не тільки ім'я дитини, але й його родину. Ви можете вишити дату народження або просто якусь видатну дату, дні тижня, календар, тобто по місяцях, фази місяця, сузір'я. От. І якщо брати, ну от, наприклад, Слава Христу! Подивіться, який гарний візерунок виходить. І його, коли ти вишиваєш, ви можете побачити вже такий візерунок десь, то вже зрозуміло, що це. Христос Воскрес! Тобто можна такий. Слава Україні! От воно виглядає отак. Так, вони закодовували все, але, ну, напевно, вони передавали це від роду в рід, як малюнки. І ну, я не знаю, на якому етапі загубилося те, що це можна було кодувати. Ліпше було повторювати, ніж, знаєте, придумувати щось своє. Хоча завжди було щось, з'являлося нове, щось було цікаве. І тому зараз це воно відновлюється. І я думаю, що дуже гарно, коли, наприклад, дійсно війде в традиції те, що народжується дитина, і ти їй вишиваєш рушник, який йде її на долю вже потім в майбутньому. Тому що в рушнику для дитини можна вкласти і свій родовід, і батька, і мати, і братів, і сестер, ну, все, що завгодно. Я, наприклад, я коли прочитала цю книжку, і у мене зараз виникла така думка, я дуже хочу вишити рушник для свого онука.
А далі гості та запрошені мали змогу дізнатися про історію налисника незламності. Майстриня Юлія Новосьолова не тільки поділилася рецептом вдалих млинців та начинки до них, але й присутні самостійно приготували налисники, коштували, обговорювали символізм української кухні та смакували кутею з ячменю та вишень, притаманно опільському регіону.
А це не просто кутя, це запах нашої землі. Бо це є основа її не пшениця, а ячмінь. Тут більше вирощували ячменю. Далі йде вишня, бо тут були вишневі сади і мід. А мід тільки з квітковий. І коли ти оце все збираєш, А ото ще 3 місяці шукаєш, наповнити і подати, і ти оце готуєш, і ти розумієш, що ти тримаєш століття в руках, розумієте, історію роду не одного, а багатьох. І ти практично тримаєш все Опілля в руках.
Чому саме налисники незламності, пані Юлія пояснювала усім, адже саме за налисниками зустрічала внутрішньо переміщених осіб у Стрию у 2022 році. Саме налисники мають тяглу історію не тільки українського народу, але й інших країн світу.
Це той налисник, який я зібрала багато рецептів і поєднала багато країн тут, в тому числі свою країну, яку я люблю, шаную і служу її. Тому почнемо ми з того, ви не знайдете ніде рецепту, в жодної книжці її немає, тому що начинка тут 4 країни, в начинці 3 країни.
Розкажіть, що тут є?
Тут є шпинат, є фета і куряче м'ясо, куряче філе. Ось таке поєднання. І налисник, який має в собі чесник, сіль і кріп петрушку.
Які країни тут? Чому саме цей смак обрали?
Ну, я поєднала шпинат з фетою, тому що мені дуже сподобалося це поєднання і куряче філе, щоб підсилити смак і ситність, дати калорійність. Сам налисник – це Німеччина, Україна і Польща. Так, і Польща. А в начинці тут є, ну, наша Україна, є також Польща, тому що в мене дуже багато пов'язано з Польщею, в мене сестра там. І фета Італія.
Крім цього, жінка розповіла, як правильно можна загорнути налисник, щоб гарно подати. А також, крім куштування, жінки приготували налисники у госпіталь для українських бійців. Редакція бажає усім мирних та спокійних вихідних. Підтримуйте українську армію, донатьте разом до перемоги. Більше новин на сайті media-mykolayiv.online. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.